Сьогодні у нас, діти, деруни на сніданок. Головні інгредієнти моїх фірмових дерунів: картопелька німецька, сорт Мелоді, міль кохент, мучниста картопелька. Ну, не подумав я трошки, як правило, беру фест гекохт, це швидко розварювальна картопелька, але попробуємо із цієї. Другий інгредієнт, який ми всі дуже знаємо, полюбляємо, німецький шпек для шкварочок, це зрозуміло. І у нас буде третій інгредієнт, секретний. Дивіться і будете знати цей секретний інгредієнт. Головне, що ми робимо, це терочка має бути оця звичайна стандартна терочка, не під корейську морковочку, не під що там, а звичайна терочка, де треба гарненько рукою попрацювати, але воно того варто. І так, починаємо. Чистимо картопельку, тремо і зустрічаємося біля сковородочки. Хороша аеробна вправа заміняє ранкову зарядку, тренує мілку моторику рук, хто її в старості втрачає, хто втрачає гнучкість пальців від артритів. Дуже рекомендую. Наш секретний інгредієнт, бо то були б звичайні банальні деруни, а це наші фірмові деруни, навіть з придуманою, скоро буде запатентованою назвою, скажу пізніше цю назву. І от сир, сир твердий, ми беремо молоду гауду, гауда юнг. Що будемо робити, показую. Картопельку подрібнили і проціджуємо на дрібненьке ситечко, але сік збираємо. Сильно не проціджуємо, тільки для того, щоб воно по сковородочці не розливалося, для того, щоб зібрати достатньо цього соку. Навіщо? Тому що ми його п'ємо. П'ємо, тому що цей сік, він цілющий, картопляний сік, вижатий, свіженький, щоб постояв не більше як 10 хвилин, бо втрачає тоді цілющі властивості, містить антизапальні властивості, допомагає при гастритах і виразці шлунку. Вітамінчики. Кажуть, в картоплі нічого немає, там тільки крохмал. Калій, магній, фосфор, залізо, а це якраз ті мікроелементи, яких не вистачає у більшості людей. Добавляємо яєчка.
Я про це раніше, до речі, не сказав, але це настільки банально, яєчка. Ну хіба хтось робить деруни без яєчок? Може, там якісь драніки хтось робить. А я аж 4 яйця сюди б'ю для того, щоб дітки гарно наїлися і в них було достатньо нутрієнтів для сніданку. Змішуємо трошки солі. Краще це робити вилочкою. Ніяких блендерів, ніяких блендерів. Можна взагалі, дехто так умудряється зробити якісь такі деруни з гомогенної маси, пропущеної через блендер. Не робіть так, люди. Оце оця терочка, якою ці деруни робилися спокон віків. Вилочкою собі перемішали. І будемо жарити.
Габріель, сядь.
Яєчка бачили, які у нас червоні? Це німецькі яєчка. В Німеччині яєчка по розміру, от вони у нас самі великі. Ну, не самі великі, але елечка вирощені без півника чи з півником. У них є така лінія яєць без півника. Що воно дає, не знаю. Може, береже півнів. І це вважається гуманно для курей. Я не знаю. Отже, картопелька у нас готова. Сир порізали ось таким чином. Підготували олію. Це має бути олія для жарки, тому що готуємо для діток, щоб все було здорово без канцерогенів. У нас оливкова олія спеціальна. Сковородочку розігріваємо. І оскільки сковородочка у нас з покриттям, то ми олійки наливаємо трішечки, трішечки, це я багато налив. Ну нічого, на дві порції вистачить. Можна не наливати взагалі, якщо покриття дозволяє жарити. Викладаємо картопельку на сковородочку. Формуємо такий млинець тоненький.
Ось вони жаряться, бачите, як, тому що вони тоненькі, як стає видно, що вони вже нормально так підготувалися, прожарилися з однієї сторони. Ми їх перевертаємо. Але не квапимося перевертати всі, тому що тут і починається наша фішечка. Кладемо кусочок сиру, кладемо наверх другий дерун. Повторюємо це кілька разів. Ну, цей маленький, цей так. Зараз накладемо іще. Але що ми отримуємо? А отримуємо ми сирун. Моя запатентована назва цього деруна з сиром. Прошу рестораторів не застосовувати це в своїх кулінарних меню, бо буду судитися. Перевертаємо. Ні, рано, рано ми перевернули їх. Тут ще важливо дати сирові розтанути всередині деруна. І вибрати, відповідно, такий сир, щоб гарно танув і був смачний в такому стані розплавленому. Знову побачили, що готова одна сторона, перевертаємо і тут робимо трошки по-іншому. Робимо такий вареничок з деруна. Загортаємо сир в один дерунчик. Таким чином. О, чудово. І тут хтось скаже: «А де ж той шпек? Невже оператор забувся?» Ні, от звільнилося місце. І ми викладаємо сало. Але я вам скажу, німецьке сало то не наше сало. І ви знаєте, що я думаю, що воно термічно оброблене навіть, як не дивно. Ну, але їсти можна. І для шкварочок підійде найкращим чином. Підписуйтесь на мій канал, кому цікаве щось небанальне про життя українців в Німеччині і інших Європах. Буду намагатися Неприлизані матеріали давати, тому що прилизані вже всім набридли, таких блогерів вистачає. А кому подобається зйомка на дешевий Samsung без мікрофона аудіо, то, будь ласка, підписуйтесь, дивіться. Цього в мене буде вдосталь, ідей вистачає. Звісно, жартую. Так, і ось наші шкварочки доходять, а ми продовжуємо наші деруни, вже такий більш дорослий варіант. На сальці. Хоча чому дорослий? Сало досить дієтичний продукт, може, хто не знає. І жарити на салі найкраще, тому що тут найкраща точка жарки. Не виділяються ніякі канцерогени. Тому я думаю, що мій старшенький шкварочку з'їсть з задоволенням. А дерун на шкварочці, він має особливий смак. Друзі, не полініться, напишіть в коментарях, хто, можливо, іще робить деруни із сиром. Звісно, я не претендую на 100% оригінальність, але я на теренах інтернету не знайшов такого рецепту. От. Вигадав його кілька років, чи кілька десятків років, вже не пам'ятаю, тому, бо був дуже голодний. І от зараз дітки мої більше люблять деруни з сиром, ніж без сиру. Хоче з сиром деруни, воно ходить. Уже готові. Уже зараз холонуть і будемо їсти. Шкварочку будеш? Будеш. Діти! Їсти! А ви, друзі, підписуйтесь, кому це цікаво, а особливо, щоб не пропустити моє відео, де ми за 3,5 роки вперше познайомилися із нашим бератором в джоб-центрі. Цікаве пізнавальне відео, я думаю, зроблю на днях. Ану, покажи, покажи, який він всерединці такий. Ану, тягнеться там сирок, да?
Да.
Смачно?
Да.
Ну то їж на здоров'ячко.
А я так і думав, що ти будеш знімати серединку.
Ну да, ну бачиш, ти вже теж майже блогер.
Ну, хочеться спати.
Schmeckt gut. А, гаряче. Але ж сирок який там всередині.
Дитина наминає. Розпробували, думаю, що ж воно так смачно, і дитина прихвалює. Так виявляється, оця картопелька, яка не fest kochend, а мучниста, як у них написано, то вона смачніша в дерунах, виявляється. Ми її ніколи не купували. Тому що fest, швидко, швидко, давай, давай для жарки. А ця смачніша. Будемо застосовувати нормальну картоплю.